Спонсор показу. Історія у пляшці.
Патрульні виявили, ймовірно, нетверезого водія моторолера. 27 червня, патрулюючи на автодорозі М-19 Доманово-Тереблече, інспектори помітили водія моторолера, який рухався без захисного шолому. Правоохоронці зупинили транспорт, однак, спілкуючись з кермувальником, виявили в нього явні ознаки алкогольного сп'яніння. Чоловік відмовився проходити огляд на стан сп'яніння на місці зупинки транспортного засобу чи у найближчому медичному закладі. Окрім цього, моторолер не був зареєстрований у встановленому законом порядку, а водій не мав посвідчення водія відповідної категорії. Патрульні склали на громадянина відповідні адміністративні матеріали та відсторонили його від керування моторолером. Слідчі Тернопільського управління СБУ повідомили про підозру черговій зрадниці, яка на посаді директора школи впроваджувала російську освіту на окупованій Луганщині. Колаборанткою виявилася 50-річна жителька Старобільського району. Ще до повномасштабної війни жінка працювала на посаді директора Мусіївського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів. Після захоплення села загарбниками вона добровільно приєдналася до органів окупаційної влади, так званої адміністрації Міловського району Луганської Народної Республіки, яка повторно призначила її директором навчального закладу, на той час вже перейменованого на російську манеру. Прислуговуючи окупантам, зрадниця активно впроваджувала у навчальному закладі стандарти освіти держави-агресора. Для цього вона зобов'язала підлеглих вести навчання і виховання дітей російською мовою, а також запровадила обов'язкове викладання нових навчальних предметів – русский язык, разговоры о важном, літературне чтение тощо. Слідчі спецслужби повідомили зловмисниці про підозру у колабораційній діяльності. За пропаганду та впровадження російських стандартів у заклади освіти їй загрожує покарання у вигляді 3 років позбавлення волі.
Повертаючись додому громадським транспортом, 74-річний житель Тернополя випадково забув у маршрутці барсетку з мобільним телефоном, документами та грошима. Відсутність майна чоловік виявив уже на вулиці. Пенсіонер розгубився і вже не сподівався повернути сумку, адже там було 70 тисяч гривень, які він зняв з банківського рахунку.
Оказалося, що я залишив в маршрутці барсетку. Ну, я був, звичайно, в шоці. Я пройшов чуть-чуть, побачив поліцейських. Ну, думаю, що я буду до них підходити. А потім таки вернувся і підійшов.
Правоохоронці заспокоїли чоловіка, розпитали усі деталі, з'ясували номер маршруту та що було у барсетці. Виявилося, що у сумці тернополянин, окрім грошей, залишив свій телефон.
Даний чоловік вказав номер телефона В подальшому, на який я зателефонувала. Трубку підняв невідомий чоловік, який представився водієм маршрутного таксі.
Він повідомив, що знайшов барсетку у салоні та готовий повернути її власнику. Поліцейські разом з пенсіонером поїхали за його речами. Тернополянин був дуже вдячний поліцейським за допомогу, адже вже й не сподівався, що зможе повернути своє майно.
Дуже вдячний, дякую, що в нас такі гарні дівчата поліцейські. І дай Бог, щоб вони були здорові і нам миру і перемоги.
Всього вам доброго. Не робіться більше, чули?
І так би стараюсь, але вже думаю, так.
Знаєте, не робіться.
Спонсор показу. Історія у пляшці.